Ну що, друзі, зробила я свого велетня. Півтора метровий він точно не вийшов. Вийшов десь метр двадцять у натяжку. Це якщо ножки стулити, а як ножки розставлені, то і того трошки менше. Але я зробила все, що могла. Просто якщо його крепше витягувати, він буде зовсім некомпактний. Я собі так прикинула і вирішила, що достатньо. Чи буду братися ще за такі дідухи, не знаю. В цьому сезоні точно що ні. Тому що той час, який на нього потрачено, мені ніхто не оплатить. Це дуже важко самому робити таку велику конструкцію, великі пучки. Так, як мені підказала одна моя підписниця, треба зробити спеціальну конструкцію, щоб було легше. Дуже важко робилося. Руки, кажу вам по правді, болять не, не, не на шутку, як то кажуть. І за той час можна було зробити три, а то і чотири середньої висоти роботи.